Доброго та благословенного і мирного ранку я бажаю всім, хто сьогодні дивиться передачу «Ранок з надією». Так хочеться бажати миру і щоб він настав. І сьогодні разом з вами я хочу дякувати Богові, тому що, не дивлячись на всі обставини, Він дарує мир у серці, коли є надія, що Господь є наш Спаситель, тому що Його обітниці дані для того, щоб ми повірили і надіялися на те, що Слово Боже виконається. Божі обітниці записані у Божому Слові. І ті, хто читає це Слово, мають навчитися бути представниками Христа на землі. Послухайте, як Господь звертається до нас через пророка Ісаїю в 43 розділі. «Ви є моїми свідками, каже Господь, і мій слуга, якого я обрав, аби ви дізналися і повірили мені та зрозуміли, що це я. Переді мною не було Бога, і опісля не буде. Я, лише я Господь, і крім мене немає Спасителя». Чоловіки і жінки силою Христа і під Його керівництвом можуть жити таким же життям, яким жив Він на землі, тобто Христос. У своїй боротьбі з сатаною вони можуть отримати ту ж саму силу, що має Він. Не христоподібне життя уявних християн є насмішкою над релігією. Кожна людина, чиє ім'я записане в церковній книзі, зобов'язана представляти Христа через внутрішню красу лагідного і мовчазного духа. Праведні люди повинні бути свідками Христа і показувати оточуючим переваги такого життя і діяльності, приклад якого явив Христос. Істина для теперішнього часу повинна проявитися у всій своїй силі в житті людей, які вірять їй, а вже потім її необхідно передати світові. Віруючим необхідно своїм життям явити освячуючу і облагороджувальну силу істини Божої. Їм слід явити силу благодаті Христової, заради якої Він помер, щоби дати її людям. Такі люди повинні відрізнятися вірою, мужністю і цілісністю. Вони без всякого сумніву цілком покладаються на Бога і Його обітниці.
У житті людей, покликаних нести таку урочисту і священну вістку, не може бути ніякого удавання. Світ спостерігає за такими людьми, тому що йому дещо відомо про їхнє віроісповідання та високі стандарти життя. І коли люди бачать, що ми не живемо згідно з нормами, які сповідуємо, вони дивляться на нас із презирством. Люди, які люблять Ісуса, все у своєму житті приведуть до згоди з Божою волею. За допомогою благодаті Христа вони збережуть незаплямованими принципи чистоти, що сповідують. Святі ангели перебувають поруч з ними, а Христос являє себе завдяки їхній непохитній прихильності істині. Такі люди завжди залишаються Христовими воїнами, справжніми свідками. Їхнє життя – це рішуче свідчення на користь істини. Вони показують, що є така духовна сила, яка не дозволяє чоловікам і жінкам навіть на йоту відступити від істини і справедливості, незважаючи на будь-які подарунки світських людей. Де б не були такі християни, вони будуть ушановані небом, бо підпорядкували своє життя Божій волі, незважаючи ні на які жертви, принесені ними заради цього. Вони непохитно стоять на принципах істини. Вони стоять на цих принципах скрізь і щодня. Послухайте вірш, записаний у приповістках у 3 розділі. Усім своїм серцем довірся Господу і не покладайся на власний розум. Пам'ятай про нього на всіх своїх дорогах, і він вирівняє твої стежки. Чудова обітниця. А ми маємо зрозуміти, що біблійна релігія – це не одяг, який можна одягти, а потім при бажанні зняти. Це комплексний вплив, який перетворює нас на терплячих, самовідданих послідовників Христа, які поводяться так, як це робив Він, тобто живуть так, як жив Христос. Якби не було тих, хто потребує вашого співчуття, ваших слів співчуття і жалю, тоді ви були б невинні перед Богом в тому, що не скористалися цими дорогоцінними дарами, але кожен послідовник Христа знайде можливість проявити християнську доброту і любов, і тим самим він доведе, що є носієм релігії Ісуса Христа.
Ця релігія навчає нас проявляти терпіння і довготерпіння, коли з нами поводяться жорстоко і несправедливо. І як говорить Господь, не відплачуйте злом за зло, лайкою за лайку, а навпаки, благословляйте, знаючи, що ви були покликані на те, аби успадкувати благословення. Коли його лихословили, він не лихословив у відповідь. Його релігія приносить з собою лагідний і безтурботний дух. У сповіданні біблійної релігії постійно потрібні терпіння, доброта, самозречення і самопожертва. Однак, якщо Боже Слово стане незмінним принципом нашого життя, все, що ми робимо, кожне слово, кожна незначна дія показуватиме, що ми є слугами Ісуса Христа, і що навіть наші думки приведені у підпорядкування Йому. Якщо Боже Слово приймається серцем, воно очистить душу від самовпевненості. Наше життя стане силою до добра, тому що Святий Дух наповнить наш розум Божими справами. Самі по собі ми не можемо зрозуміти і застосувати на практиці вчення Христа, оскільки наші серця дуже лукаві. Але Ісус показав нам, як ми можемо очиститися від гріха. Дивлячись на Ісуса, автора і вершителя нашої віри, ми зможемо вловити світло Його обличчя, відобразити Його образ і досконало змужніти до міри зрілості повноти Христа. Наші вчення будуть привабливими, тому що воно пахнутиме поведінкою Христа. Ми будемо щасливі, тому що наша духовна їжа і духовне пиття будуть для нас радістю, вони будуть для нас праведністю і миром. І я хочу молитися, дорогі мої, щоб ось це бажання до праведності, до миру і для того, щоб ми віддзеркалювали образ Христа, уже сьогодні здійснився в нашому житті. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи нас у спокусу, але визволь від лукавого. Наш Небесний Отець, в руки Твої ми віддаємо своє життя на цей день. В руки Твої віддаємо життя наших рідних і близьких, наших дітей. І хочемо, Господи, щоб Твій мир наповнив наші серця і всіх, хто надією покладається на Тебе. Так хочемо, щоб Ти відобразився в нашому житті, тому дай нам ту силу благодаті, силу Святого Духа, щоб ми стали переможцями над усім злом, яке панує в цьому світі, і були справжніми Твоїми послідовниками, християнами, які, сповідуючи Тебе, Господи, не зневажають, а шанують і поважають, і показують світові, що Ти є їхній керівник. Ми просимо, Господи, щоби сьогодні Ти поблагословив нашу країну. Ми так продовжуємо просити у Тебе миру, Господи, тому що тільки Ти можеш його дати. Благослови, не залиши. А за все, що Ти зробив, а Ти віддав своє життя, щоб повернути нас у втрачений рай. Ми дякуємо Тобі, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Дорогі мої, незважаючи на обставини життя, які складаються, Господь хоче, щоб ми були Його послідовниками, щоб ми покладалися на Нього. І Він дає нам це запевнення, як ми могли читати вже сьогодні, що немає Бога окрім Нього, не буде після Нього. Він Господь і немає Спасителя іншого. Тому сьогодні нехай Господь допоможе нам відкривати цю святу книгу, вивчати життя Ісуса Христа, щоб унаслідувати Його приклад і бути Божими послідовниками, щоб в той день, коли Ісус знову повернеться на нашу землю, ми могли радо вийти назустріч Йому. Нехай Господь благословить нас такими добрими бажаннями бути Його послідовниками уже сьогодні. Будьте благословені Господом. До побачення.